Добрий ранок. Як бачимо, доходить 4:30, я вже попив кави. На дворі ніч. Незабаром світанок. І зараз буде тиснути найбільший мороз. Іду рятувати цвіт персика та абрикоси. Черешня ще не зацвіла, але персики, абрикоси в мене рясно цвітуть, і я хочу бути з урожаєм. Говорю майже пошепки, бо ще моя сім'я спить, а я вже йду працювати. Темно. Але йду рятувати цвіт. Зараз буду його оприскувати. Подивимося, яка інтенсивність морозу. За 20 хвилин, що я буду обризкувати цвіт. Побризкаю трошки. Тут бачимо, нема морозу ще. Він буде на світанком білий. Але мені цікаво, чи замерзне вода за тих кілька хвилин, що я буду оприскувати. Так, грушка моя ще не цвіте. А от абрикоса. Це такі великі абрикоси, як персики, почти як апельсин. Все. Починаємо працювати. Дуже великі абрикоси ці сорт. Докачую. Попутно жінка ще просила звернути увагу на магнолію. Ну, попробуємо її. Бо теж пускається в цвіт. Таке молоде деревце. Ну, я зазвичай знаю, що магнолії не шкодить, бо вона в бутоні. Вона ще в бутоні, але нічого. Зробимо їй парничок. А мороз сильний. Не пройшло, напевно, й 3 хвилин чи 5, а вода вже шкрабається. Іду далі. Ну от скажіть, як таке дерево не порятувати? Як його не порятувати, люди добрі? Та воно як наречена стоїть. Ці, що в бутончику, то не страшно, а оці, які вже розпустилися. Як його не порятувати? О, чуєте? Повітряну тривогу оголошують. Почало гудіти.
Не заспокоюється супостати. От. Але нам своє робити, нам треба сім'ю годувати і людей пригостити. Ну що ж, от самі бачите, яка година. Менше півгодини мені пішло на те, щоб взяти абрикосовий і персиковий сад, черешня ще не зацвіла. Мороз справді сильний, бо в руки аж за шпари зайшли. Печуть мене, зараз колять. Холодною водою їх помив. І думаю, що десь 6:30 треба буде повторити цю процедуру, бо мороз сильний. Ви бачили, що менше як за 5 хвилин на лобовому шклі, те, що я побризкав, утворився мороз. Вода замерзла. Тому треба буде повторити цю процедуру, щоб на світанку вже 6:30 вода відпустила ту кригу, яка утворилась на квіточці. Бо зараз квіточка так якби в тепличку попала. Мороз їй більше не буде дошкуляти. А потім треба на світанку відпустити мороз. Підписуйтесь на мій канал, сад квіти бджоли до ваших послуг. Тут прості поради на хлопський розум. До побачення.